Під час процесу були дуже чітко зафіксовані, по суті, докази того, що аудіозапис, з яким вони носяться по всім каналам телебачення, по всім засобам масової інформації, є скомпільований і сфальшований. Я хочу зараз дуже чітко заявити, що такої саме розмови в такому контексті ніколи з цією людиною не було. Це дуже важливо. І доказом те, що це скомпільовано і сфальшовано, є те, що вони відмовили нам надати оригінал аудіозапису для того, щоб зробити публічні експертизи і показати, що це є фальш, що це є підробка, дешева підробка, на швидкоруч. Наші, наші айтишники вже зробили певний аналіз, там все порізано на шматки і все скомпільовано.
Руслан Горбенко, народний депутат фракції «Слуга народу», з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаю, слава Україні.
Да, героям слава, вітаю студію.
Хочу, щоб ви прокоментували ось цю справу щодо Юлії Тимошенко. Вона каже про те, що багато що сфальсифіковано. Ми бачили, нам показали гроші, які знайшли в офісі у пакетику від Нової пошти, але знову ж таки, чи доведено, що це був хабар, чи не доведено. Як ви зараз розцінюєте цю справу? Чи не є це справді політична якась певна розправа, як каже Юлія Тимошенко? А можливо, ви як народний депутат десь бачили, що з кимось десь домовлялися за якісь голосування?
Ну, дивіться, ситуація зараз е, в країні напружена, і у нас е, постійно є лозунги щодо коаліції національної єдності. І до цієї коаліції якраз е, треба було е, прибрати чотири голоси у фракції «Слуга народу», щоб було якраз не було е, парламентської більшості. От, зараз двісті двадцять дев'ять, а щоб було двісті двадцять п'ять. Але якщо взяти і подивитися в історію, то фракція «Слуга народу», вона почалася з двохсот п'ятдесяти шести голосів, і на протязі шести з половиною років вона зменшилася до двохсот двадцяти дев'яти. І це, в принципі, треба ще дивитися тепер історію, хто куди пішов, до якої фракції, або хто як голосує, чи разом з монобільшістю, чи е, взагалі ходить на роботу. Да, тому що, відверто кажучи, ну, є, були створені якісь там деякі групи, от, які точно не підтримують е, і президентську лінію, і лінію партії, е, фракції щодо парламентської роботи. Да, тому, в принципі, я думаю, слідство вже показало цифри, що такі випадки були зафіксовані правоохоронними органами. Я думаю, що оригінал не дається тільки тому, щоб він, щоб він не був знищений. А я думаю, що якраз оригінал пройде відповідні експертизи. Ну і, в принципі, весь серіал ми будемо дивитися отак от в Ютубі, в онлайн. І як можна процитувати там другого президента України, так це вже було.
Угу.
От, тому будемо дивитися і слідкувати за слідством.
Пане Руслане, ну тут <clears throat> справді, знаєте, питання в тому, що ми всі будемо, звичайно, стежити за цим серіалом, але чим він завершиться? А, тому що, дивіться, їй ставлять тридцять три мільйони гривень застави. І знаєте, мене ця цифра чомусь зараз муляє, тому що тридцять три мільйони застави Дубінському, і він може вийти, тридцять три мільйони застави Шуфричу, і він може вийти. Що це за сума така? І чи буде доведена ось ця, як ви кажете, вистава до кінця? Тому що, знову ж таки, беремо і того самого Дубінського, і того самого Шуфрича, незважаючи на те, що там світить державна зрада, вони можуть вийти.
Ну, давайте так, відверто кажучи, є колізія в законодавстві, що детективи отримують, якщо ця застава буде вилучена в напрямок держави, то якраз детективи отримують, я не знаю, який відсоток, але вони отримують від цієї суми відсоток. Тому, в принципі, детективи зацікавлені, прокурори, точніше, зацікавлені, щоб ця застава була максимально високою. Да. Тому тут це, це, в принципі, ми вже на законодавчому рівні повинні прибрати таку залежність, тому що дійсно, ну, є для мене теж незрозуміло, чому такі там суми застав схожі по різним статтям. Тобто там е, більш важкі статті у тих е, колег, яких ви якраз е, прізвище процитували. От, а у Юлії Володимирівни там інша більш, ну, тут тобто вона корупційна стаття.
Угу.
От, тому я думаю, що будемо прибирати на законодавчому рівні, щоб не було такої залежності.
Знову ж таки, чи буде це мати завершення, та? Чи буде вирок суду, чи це буде, от як ви кажете, такий серіал? Ви як народний депутат готові тримати цю справу, на, тримати свою руку на, на пульсі ось цієї справи?
Да, я думаю, взагалі е, очищення парламенту, то тут треба тримати і руку, і справу, е, тому що, ну, давайте так, на тридцятип'ятиріччя незалежності України, там е, дев'яте скликання Верховної Ради, ну, знаєте, так, вже хочеться по-людськи сказати, ну, досить, да, досить, тому що вже, ну, країна стоїть, стоїть на по порозі, і четвертий рік війни закінчується. Да, тому тут зацікавленість суспільства і наших європейських партнерів, які чекають нас в Євросоюзі. Да, тому якраз я думаю, що повністю увага і суспільства і буде якраз до цієї справи, і не тільки. Де всіх справ відкрита, якщо не помиляюсь, там антикорупційні органи звітували, що майже, там, якщо взяти там парламент, скільки у нас було спочатку депутатів, десять відсотків депутатів якраз ходять під кримінальними справами.
Угу.
Ну це, відверто кажучи, ганьба.
Угу. Е, окей, е, пане Руслане, е, багато хто з політтехнологів, політологів кажуть про те, що, ну і сама Юлія Тимошенко, ми бачили, та, якщо це була вона на цих плівках, знову ж таки, вона каже, що це була не вона. Ми чули від, ймовірно, Юлії Тимошенко про те, що вона казала, голосуємо за зняття, не голосуємо за, а, за прийняття на посаду. І казали багато хто з політтехнологів, політологів, мовляв про те, що вона таким чином хотіла розвалити е, коаліцію. Існує ще коаліція у Верховній Раді? Чи існує ще монобільшість у Верховній Раді? Ви, як представник фракції «Слуга народу», що можете про це сказати? І е, окремо ще скажіть про тих своїх колег, які все ж таки фігурують вже і будуть у майбутньому також фігурувати у цій справі.
Ну, про своїх колег точно коментувати не хотілося б. Я думаю, що якраз правоохоронні органи і антикорупційні органи будуть коментувати ті прізвища. От. А що стосується монобільшості, так, юридично вона існує. двісті двадцять дев'ять народних депутатів входять у фракцію «Слуга народу». Це є і члени партії, є також і депутати, які не є членами партії «Слуга народу», але вони сформували спочатку дев'ята каденція Верховної Ради цю більшість. Да, тому юридично вона існує і там не може припинитися, поки з неї не вийде чотири народних депутата. То, що я чув, що є заяви, які не розглядаються, це теж факт. Да, тому я думаю, що в найближчий час ті депутати, які, ну, є там е, Різні депутати. Одні депутати написали і чекають реакцію керівництва, інші вже йдуть там до секретаріата, до е, Руслана Олексійовича Стефанчука, щоб він зачитав якраз ці звернення цих депутатів щодо вихіду.
Угу.
От. Я думаю, що в найближчий час ми почуємо там думку і рішення наших колег.
Угу.
Чи залишиться це, ну це, це, це такі не масові, а поодинокі випадки. Я думаю, що е, будуть зроблені всі зусилля, щоб монобільшість вона збереглася.
Угу. Дуже дякую вам за те, що долучилися. Руслан Горбенко, народний депутат, фракція «Слуга народу».